Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі точило від компанії Bosch, а саме модель GBG 35-15. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також захисні скельця з комплектом кріплень під них. Окрім того, направляючі безпосередньо для роботи з інструментом, ключ для його обслуговування та, відповідно, саме точило. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 350 Вт, кількість обертів холостого ходу 3000 обертів на хвилину, зовнішній діаметр шліфувального кругу 150 мм, внутрішній діаметр шліфувального кругу 20 мм, товщина шліфувального кругу 20 мм, зернистість 24 та 60, вага інструменту 10 кг, габарити 342 на 225 мм, гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І спершу надамо вашій увазі інструмент в увімкненому стані. Отже, запускаємо наше точило. Як ви бачите, інструмент працює досить тихо, це його одна з основних переваг. Окрім того, відсутня вібрація корпусу, тобто можна виконувати досить точні роботи. Для захисту оператора присутні спеціальні скельця, котрі захищають його від потрапляння дрібнодисперсійного металевого пилу, тобто стружки. Крім того, на самому точилі є направляючі, завдяки котрим можна виконувати більш точні роботи. Змінити витратні матеріали також досить просто, не дивлячись на те, що це відбувається рідко. Bosch передбачив легкий з'єм верхньої частини захисного кожуху та відповідно доступ до самих дисків. Далі перейдемо до того, наскільки добре продумана ергономіка самого інструменту. Ви вже бачили те, що даний інструмент працює досить тихо. Це відбувається завдяки тому, що встановлений асинхронний двигун високої якості. Окрім того, є спеціальні прогумовані ніжки, котрі також знижують рівень шуму. Додатково захищений і перемикач спеціальною гумовою накладкою, тобто від потрапляння дрібнодисперсійного пилу та бруду. Мережевий кабель інструменту також не залишився без уваги. Він дуже добре погумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме те, що потрібно безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!